Брати і сестри, гості, скажемо всі разом «Слава Богу!». Сьогодні в своїй проповіді я хочу розглянути всього лише одне місце, кілька віршів. Дуже відоме місце – це пару віршів з Нагорної проповіді Ісуса Христа. І саме про одне місце, яке можна так описати такими словами, що не давати опір злу або не противитись злу, в інших перекладах не противитись злому чоловікові. Там Ісус про це вчить і дає кілька прикладів. І якщо подивитися на ці приклади, то їх можна трактувати буквально, і я б навіть сказав, що часто їх треба трактувати буквально, бо цьому вчив Ісус на своєму прикладі, Він це показував про те, що треба до людей ставитися добре, навіть якщо вони до тебе недобре ставляться. Треба ставитись просто так без вигоди. Але деякий час назад я стикнувся з такою досить цікавою трактовкою цих віршів. І якщо так подивитися, то чому взагалі воно з'явилося? Бо історики, богослови почали розглядати не просто це місце, а почали дивитися також і в який час це було сказано, які тоді були звичаї, традиції, як взагалі історична ситуація складалася тоді на тому краї, де Ісус це говорив, і що ще міг Ісус мати на увазі під цим слів. І хочеться сьогодні так подивитись, пороздумувати, як можна ще подивитися, з якого боку на ось ці слова, які Ісус Христос сказав. Але спочатку, щоб ми знали, про що ми говоримо, я їх зачитаю. Це буде Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, тридцять восьмий вірш. Матвія п'ять тридцять вісім. Ви чули, що було сказано, око за око і зуб за зуб. А я кажу вам, не противитись злу, але якщо тебе хто вдарить у твою праву щоку, підстав йому й другу. А тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому й плаща. Якщо хто примушуватиме тебе пройти одну верству, йди з ним дві. Тому, хто просить у тебе щось, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ось такі приклади Ісус сказав, і хотілося б підряд кожен з них розглянути і подумати, як ще можна подивитись на них з точки зору того, що взагалі відбувалося тоді в тому регіоні, в тому краї. Перше – це підстав другу щоку. І з одного боку можна це сприймати буквально, тому що, як я вже говорив, Ісус своїм прикладом показував, коли Він потрапляв в таку ситуацію, що його били, Він знав, для чого він прийшов на цю землю, він знав, якого місія, і він міг дати опір, він міг викликати допомогу, попросити в Батька свого Небесного, він послав би ангелів, вони б його захистили. Але він цього не зробив. І бувають справді випадки, коли правильніше і простіше нічого не зробити, щоб щоб цей конфлікт не відбувся. Але з іншого боку, якщо подивитись, то е, історики, дивлячись на те, що було тоді, е, досліджуючи, кажуть, що ось в той час була така, ось ми читаємо, що підстав другу щоку, якщо те, якщо те вдарили по правій щоці. Тобто, а тоді яка була ситуація? Що якщо людина, от, наприклад, правою рукою б'є по правій щоці, вона це робить ось так, і це був такий жест, який означав, що людина ніби показує, що вона є вища іншої людини. Це часто можна було побачити, тоді було поширене рабство, пан міг так наказувати свого раба, таким чином він йому казав і показував, і перед іншими, що ось ти мій раб, я вище тебе, і таким чином він ставив себе вище іншого. Але якщо людина підставляє іншу щоку, то це вже змушує ту людину бити не так, а по-іншому. Тобто це вже буде ніби як, ніби як людина стоїть сама за себе і каже, що ось ти мене б'єш, але я все ще рівний тобі, я, я не нижчий тебе. І якщо так подивитись, то ось в контексті того часу це так і відбувалося. Тому що один жест означав одне, інший жест в той час означав зовсім інше. Тобто таким чином можна сказати, є такий спосіб на той час був, що можна було би присоромити якось свого нападника, щоб він, можливо, і задумався, як він себе веде, що, для чого він це робить, чому він поставив себе вище за іншу людину. Якщо дивитися про інше, що говорив Ісус, про те, що якщо хтось хоче забрати в тебе одяг, то віддай і плаща. Можна також подивитися про ті часи, про те, який одяг носили в той час, і про те, що тоді євреї майже завжди мали таких, як дві основних одежі. Це сорочка або туніка, тоді це називалось, і плащ. І от якщо виходить з цього місця взяти, що якщо людина віддає, в неї забрали одяг, а вона ще плащ віддає, то людина залишається, ну, буквально голою. Тобто ти отдаєш останню одежу, яка в тебе залишилася. І саме на той час це було прям дуже такою великою ганьбою для людини, яка забирає цю одежу. Просто забрати могли би і інші не звернути увагу. Просто пройти мимо, ну, хтось когось обікрав, та й добре, та й хай так буде, не моє діло. Але коли одна людина залишала іншу людину повністю нагою, то для того кривдника, який це робив, це була дуже велика ганьба, тому що на той час це вважалося, ну, вже краще просто все забрати в людини, але залишити її з одежею, чим забрати всю одежу. І це по-перше, і по-друге, це дуже сильно би звернуло увагу інших людей, і інші люди могли б заступитися за цю людину, почати питати, для чого ти його присоромив таким чином, бо на той час, знову ж таки, це була така дуже в їхній культурі така важливий момент. І тому таким чином, якщо таким виходить хитрим чином, можна, знову ж таки, присоромити людину, яка це зробила, можна викрити його зло, привернути увагу, і це буде ще гірше для тієї людини, яка є кривдником. Якщо ж дивитись ще наступне, про що говорив Ісус, що якщо хто примушуватиме тебе йти одну верству, йти дві, в одному перекладі, іншому там замість верстви є миля, в іншому кілометр, тобто якийсь певний шлях може просто пройти, пройди подвійний цей шлях. Цей приклад вже його більше, він більш відомий з історичної точки зору про те, що тоді євреї були під гнітом римлян і були різні закони. Один з законів був, що римський солдат він мав право попросити єврея, не попросити, змусити єврея, і єврей був зобов'язаний це зробити, одну цю верству пройти і понести, допомогти речі для цього солдата. Але в законі було чітко прописано, що це був певний шлях, який він має право попросити. Більше він не мав права просити. Він не мав права змушувати, далі це вже він міг сам отримати покарання. І таким чином можна зрозуміти, що якщо єврей, наприклад, по своїй навіть доброті душевній, чи не знаю, допоможе більше, то навпаки, цей солдат, він в ще більшу проблему може впасти, тому що до того він робив все по закону, а якщо допомогти йому більше, в нього вже можуть з'явитися проблеми, тому що він вже порушує закон, він вже просить більше, ніж закон того дозволяє. І таким чином, знову ж таки, роблячи ніби як добро, з одної сторони, ти ще більше допомагаєш, але ти цю людину навпаки ставиш в ще більш незручне положення. І він, можливо, ще другий раз подумає, чи варто тебе ще щось таке просити. На рахунок останнього, те, що Ісус сказав, що якщо хтось попросить, то давай, позичай і не відвертайся від людей, які просять. По факту він, я думаю, цими словами ще узагальнює всі інші минулі пункти, які він говорив. І якщо подивитися і пороздумувати, чому він так вчить. З одного боку, це добрий вчинок, з другого боку, це вчинок навіть корисний для того, хто позичає. І яким чином? Тому що якщо людина просить позичити, а інша не, не, не віддає це, то та людина відразу бачить, що це багатство для людини є важливо, вона за нього чіпляється, вона за нього тримається, вона не хоче, можливо, навіть боїться з ним розстатися. І виходить, що тоді та інша людина зможе якось використати це, використати цю інформацію, почати шантажувати ту людину, якимось хитрим способом все ж таки забрати ті гроші, чи майно, чи ще щось. А якщо людина віддає це вільно, якщо вона це позичає легко, то інша людина бачить, що Людина не чіпляється за це майно, людина не стоїть за ним горою, і вона бачить, що проти цієї людини використовувати її майно як шантаж взагалі не вийде, бо вона не так прив'язана до цього майна. І так само можна це говорити про інші приклади, які були до того, що коли людина себе з мудрістю відстоює, не від, відразу не відповідаючи так само або не опираючись, то це може навпаки зробити те, що цей нападник чи цей кривдник присоромиться, чи його зло викриється для інших людей, і для нього буде важче потім пояснити, що ж це він це робить. І якщо так подивитися навіть і на Ісуса Христа, на те, як Він жив, то в багатьох прикладах Він боровся з злом, але боровся з злом якимось таким мудрим або навіть хитрим чином, що ніхто не міг його спіймати на слові, ніхто не міг його спіймати за тим, що він порушує закон, але він з мудрістю боровся проти зла і проти кривдників. Якщо так один з прикладів згадати, який, напевно, так найбільше для мене запам'ятався, коли я намагався такий приклад знайти, то це про те, коли привели жінку, яку спіймали на перелюбі. По факту, з одної сторони, в Ісуса були зв'язані руки на той момент, тому що вони поступили по закону, вони її привели, вони побачили, що вона це робила. І був закон, який чітко говорив, що їй треба побивати камінням. І з одної сторони, а що Ісусу, Ісусу зробити? Почати з ними, не знаю, кулаками махати там, чи, чи почати кричати на них, чи що він може зробити? Що б він не зробив в цій ситуації, він би сам порушував закон, а він говорив, що він прийшов закон виконати. І як тоді поступати? Просто сидіти, мовчати і не опиратися тому, що цю жінку зараз поб'ють камінням, він також не зміг. І Ісус буквально кількома словами, сказавши, хто без гріха, хай перший кине камінь, він таким чином не порушив закон, він таким чином навпаки виконав закон, він таким чином показав, про що закон був спочатку, викрив е, лицемірство цих людей і врятував жінку. Тобто цим прикладом, я думаю, Ісус дуже гарно показує, що ось те, що буває дітей вчать в казочках, що можна боротися з злом добром, це справді можливо. Тільки це не так просто, як це показують в казках, де ти просто продовжуєш робити добро і, і все стає гарно. Так, на жаль, не буває, або не завжди буває. Але Ісус своїм прикладом показує, що якщо підходити до цього питання з мудрістю, якщо просити в Бога мудрості, думати, як відповісти, коли промовчати, що саме сказати, де треба піти, де треба прийти, Він явно показав, що це можливо. Можливо, змусити людину задуматись над тим, що вона робить. Можливо, просто уникнути цієї ситуації. Можливо, десь це не уникнути, потрібно просто це сприйняти. І в різних ситуаціях Ісус поступав по-різному, бо всі ситуації були різні. Але кожен раз, коли його намагалися десь зачепити, чи десь намагалися його зловити за якимось злом в слові, він завжди знаходив відповідь, він завжди знав, що сказати, щоб, щоб не переступити закон, щоб не переступити волю свого батька, і разом з тим, щоб в деяких випадках присоромити нападника, в деяких нападниках змусити його задуматись, в деяких випадках змусити нападника просто відійти. І тому мій висновок з цього всього такий, що ось це, що Ісус вчив, його варто нам трактувати і буквально, тому що є ситуації, коли правильніше і простіше не відповідати злом за зло, тому що таким чином зло тільки буде поширюватися. Це так і є. Але в іншому, в інших ситуаціях, якщо подивитися, то кожна з цих ситуацій – це якраз та ситуація, коли якщо підійти до цього питання з мудрістю, якщо почати думати не як мені відповісти злом цій людині, а як мені і себе захистити, і Бога не образити, то тоді, думаючи таким чином, просячи в Бога мудрості, я вірю, що Бог тоді буде нам давати, що сказати, де сказати. Я думаю, якщо ви поговорите з різними людьми, та й в своєму житті, я думаю, ви не раз могли помічати, коли була якась важка ситуація, і ви якимось чудом знайшли відповідь, що сказати або як поступити, а потім ввечері думаєте, як мені це прийшло, як я, як я це зміг сказати. Так, відповідь дуже проста, тому що якщо людина справді цього шукає, цього прагне і просить в Бога, то Бог справді буде давати ту мудрість, і Він про це не раз і не два говорив. І тому моє бажання сьогодні, щоб ми про це пам'ятали, щоб коли ми читаємо Слово Боже, ми не просто читали це як якусь історію, що це сталося, а думали, як ось цю ситуацію можна використати сьогодні, що саме Ісус хотів сказати, коли вчив, як наближатись до того стану, до тої мудрості, яку мав Ісус, тому що, можливо, деякі люди думають, що я ніколи цього не досягну, така мудрість, яка бувала в тих людей, про які ми читаємо, це щось надто велике, але Бог дає. Бог дає тим, хто цього хоче, хто в це вірить, хто це просить. Тому давайте ми зараз всі разом станемо на коліна і помолимося за те, щоб Бог, Він справді дав нам ту мудрість, дав нам те знання, як правильно поступати в цих різних ситуаціях, як правильно боротися з тим злом, якого зараз так багато. Давайте станемо на коліна і помолимося.